Ой, випробовую новий прилад для запису. Подивимось, наскільки він. Ну що, у нас сьогодні вівторок, 8 квітня, і <laughs> знов заметіль, якого дідька квітень на дворі. Слухайте, де, ну ладно, у нас тут похолодало теж, до речі. В Україні випав сніг, мені фотографії, фотки скидали. Єдиний, хто рад там тому снігу, я так розумію, наш Барсик. Ой, <laughs> коротше, таке. Ну, тут у нас теж у Флориді похолодало. Це північна Флорида, місто Джексонвіль. І сьогодні, бачите, ось я джинси, <laughs> кофта, там ще на всяк випадок вітровка з собою взяла. Ну, воно так, градусів зараз 18, але вітерець, і, ну, мені не жарко. Як вітру немає, то да, жаркувато, я ще думаю, ще сміялася. Думаю, ну я як завжди, як його одягатися. Ну, це весна, бачите, нічого не поробиш. Ми навіть вчора на англійській вивчали Hot Months in Florida, гарячі місяці Флориди, то друга половина травня, червень, липень, серпень і перша половина вересня. Тобто три, ну фактично 4 місяці тут вважається прям жарке літо, ну жаркі місяці. От, але трошки оця ж погода, вона тако гуляє туди-сюди. Ну, людям то ладно, вдягнувся, роздягнувся, то таке, а з тваринами, ну, іду в Клабхаус, щоб записати відповідь на коментарі, тому що я ледача, як виявилося, я весь час щось я собі не можу знайти часу, щоб відповісти на ваші коментарі, мої любі глядачі та підписники. От, зараз іду, сподіваюсь, що в мене все буде нормально, що нічого не завадить там, тому що сьогодні прохолодно, дітей може бути багато на плейграунді. Ну, коротше, побачимо. Ну що, відповідаю на ваші запитання. Вирішила записати відео-відповідь. І так, запитання номер 1. Добрий день, Oksana. Ком'юніті дуже красиве, а оті будинки з колонами цегляні чи теж дерев'яні? Ще й на дахах черепиця. Бажаю подальших успіхів. Дякую вам, Людмила, за побажання навзаєм. Будинки тут дерев'яні, переважно дерев'яні. Колони – це як більше як бутафорія.
А черепиця, да, черепиця дуже гарна, міцна, така товста. Тобто я давно такої черепиці не бачила, дуже красиво. А з приводу, чому переважно дерев'яні будинки у Флориді, це пов'язано з сильними вітрами. Тут часто вітри, і тут сезон ураганів. Ось, мені здається, чи в кінці лютого, чи на початку березня інформація в інтернеті тут американському пройшла, що 100 днів до початку ураганів, до початку сезону ураганів. Тобто, бачите, навіть, як би так мовити, відмічають, відлік іде. Я сама, коли сюди приїхала, я застала два урагани. Буквально в перший тиждень ураган Єлена, Хелен, а через скільки там місяць, здається, ураган Мілтон. Ну, саме наше місто Джексонвіль він обійшов стороною, трохи там, да, поваляло гілки, там трохи потріпало пальми. Але ми знаємо, що є райони тут у Флориді, де, ну, тоді постраждали дуже сильно. Але тут страхова компанія, вона максимально це все, всі ці збитки поновлює, відновлює. Тобто тут, в принципі, превентивні міри так на високому рівні. І, мабуть, да, мабуть, я б не хотіла, щоб мого сусіда двоповерховий будинок був, щоб обидва поверхи були з цегли. Бо якщо, не дай Боже, прям сильний, да, там ураган справжній такий, то, ну, збитки від оцих літаючої цегли, вони будуть, ну, дуже значними. Ну, от я гадаю. А ще один коментар від моєї підписниці. Добрий день. Смотрю всі ваші відео. Спасибо за екскурсію. Ну, інколи, да, мої відео є інформативними, а інколи просто релакс, інколи просто відеоболталка, просто поговорити. Тому я рада, що мої відео допомагають вам, можливо, розслабитись. Екскурсії, які я роблю, наприклад, то я коли знімаю відео, то я, ну, ставлю себе на місце глядача, як я в свій час, коли дивилась YouTube, коли збиралась, коли він мені допомагав, наче так і розслабитись, і взагалі інформацію якусь дізнатись, то я вам хочу сказати, що да, як звичайні, от є веб-камера відкрита, Манхеттен там, чи в Африці національний парк, здається, Калахарі, я вже не пам'ятаю. Тобто, ну, ти наче занурюєшся в цю атмосферу, тому що наша планета дуже велика, тут дуже багато красивих місць. Да, я дякую вам за коментар. Екскурсії будуть. Як на мене, є непогані екскурсії, ті, що я роблю, яке, звичайно, особливо коли не підготовлене. Наприклад, Ранок, як в мене от було ранок ком'юніті. От звичайний ранок у такого американського, так середньостатистично, умовно кажучи, такого ком'юніті, тому що я гадаю, що і в ком'юніті трошечки як це, рангом понижче, те саме було б чисті подвір'я, особливо якщо це ком'юніті має HOA, тому що тут не просто це, тут спільнота сусідів, вона контролює це все, і оцей приблизно єдиний стиль, наприклад, будинків, якийсь там, знаєте, середземноморський, чи якийсь там, я не знаю, там тайський, припустимо, от дотримання цього. Тобто на задньому дворі ти можеш, в принципі, в себе робити, ну, все, що можна, що не заважає сусідам, а от на front yard і, на передньому дворі, то треба перепитувати в HOA, в цій організації, що от я, наприклад, хочу якусь прибудову зробити, ну це взагалі навряд чи вам дозволять там, чи прикрасити тим-то, тим-то. Ну, це робиться для того, щоб все-таки, коли ви заїжджаєте, купуєте будинок в ком'юніті, і вам воно сподобалось в першу чергу, наприклад, розташування, да, там локація школи, але ще й свій зовнішній вигляд, то на це звертається увагу, і ти цього просто дотримуєшся. Або купуєш будинок в районі, де немає HOA, то ти там можеш робити, ну, дійсно все, що хочеш. Але не факт, що ваш сусід так само буде робити там все, що хоче, і дай Боже, щоб ті сусіди, ну, щоб все, що вони роблять, щоб це вам подобалось. Так, добре. Да, тобто екскурсії будуть. Ще я от намагаюся, не знаю, до мене день народження в квітні, і я хотіла б собі зробити подарунок, пов'язаний там з однією маленькою мрією. От одна мрія — модельні будинки знімати, вона в мене виконана вже, навіть я живу в одному з таких будинків. А от ще одна мрія, яка в Україні зародилась, і вона, до речі, була першою, бо саме з тої мрії, з тої думки і пішли взагалі в мене всі плани от щодо виїзду, переїзду і так далі. Ой, на цей коментар я відповідала, прям не витримала, відео-відповідь тоді зробила. Ну, давайте зараз ще раз. Із заходу України втекла від великої війни, яку в очі не бачила. Запитує мене Ксенія Ж. Ой, Ксенія Ж. Сьомий.
Ну, я розумію, що це в першу чергу це або рашка біситься, скоріш за все. Не хотілося б, щоб це була людина із так званих ждунів, тому що якщо це ти і ти сидиш в Україні, то бери свої чемодани і їдь туди, куди ти хочеш. Я вам хочу сказати, що от я тоді в відео говорила, ну, не скаже справжній українець, не буде ділити країну на якісь регіони з метою якоюсь. В даному випадку це негативна мета. От, да, от у нас з заходу України втекла від великої війни, яку в очі не бачила. Ну, по-перше, людина геть взагалі не володіє інформацією. А захід України, от навіть якщо ти українка і щиро вболіваєш за нашу країну, да, за Україну, от ти або ви, ну, ви до мене на ти, але ладно, я до вас на ви все-таки буду, я вихована. А ви мені скажіть, люди, які тікали з Донбасу, наприклад, да? Або люди, які взагалі нема різниці, от люди, які тікали з тих районів України, які дуже-дуже сильно постраждали від Росії. От не хочуть вони виїжджати за кордон, або не можуть, не мають змоги, да? Їм треба залишитись в Україні. І вони шукають райони в Україні більш-менш спокійні. Хоча з цією мавпою з гранатою, з цією рашкою, ми не знаємо, куди прилетить сьогодні, завтра, післязавтра, в який район. Просто да, одні райони, на жаль, географічно опинились прикордонними до нашого такого сусіда ненормального, а другі райони, на жаль, забезпечені дуже гарним сировиною, ресурсами земельними, наприклад, корисними копалинами чи ще щось таке, тому що ну, ми розуміємо, чого хоче наш східний сусід, правда? Там не все так просто, йому своєї території достатньо, йому треба загарбати і незвичайні землі в Україні. От, розумієте, і оці люди, тікаючи з окупованих територій чи з тих територій, які бомблять щодня, вони шукають більш мирного якогось куточка в своїй же рідній Україні. От, ви хочете, щоб вони переїхали туди, де так само будуть громити, бомбити? Ну, дійсно. Тому я й кажу, що оцей коментар це не писала українка, це писала, ну реально, не знаю, нелюд, тому що в такий час таким докоряти, ну, Ну і там, да, коментарі, мовляв, а що вона порушила. Ну, дійсно, в принципі, це справа кожного з нас. Хто куди виїхав, чи виїхав, хтось залишився, хтось якісь причини є, а хтось жаліє про те, що <clears throat> зробив, хтось жаліє про те, що не зробив. Наприклад, станом на сьогодні я не жалію, але я собі оце так думаю, що от щоб мене прям повернути 2 роки назад, да, там вже 3 роки назад, от на початок війни, але з моїми думками сьогоднішніми, тобто з цим розумінням, що відбувається, от я б тоді уїхала. Я скажу, навіть у 23-му році, коли я їздила у Францію, і мені пропонували тоді поїхати в Штати саме за програмою United for Ukraine, я відмовилась, і в мене, можливо, особисте життя б наладилось тоді, до речі. Але я ділила біженкою, в мене не було в думках виїхати тільки для того, щоб вийти десь там заміж, розумієте? Мене, да, хвилювало те, що відбувається в Україні, мені було страшно, і я хотіла з'їздити кудись, але от бути саме біженцем я не хотіла, тому що от як я сьогодні, бачите, я стала біженцем, і я обмежена. Я можу виїхати в будь-який момент, я могла б до матері на ювілей приїхати, ось, в неї чудова, шикарна дата. Боже, як же українською буде нескінченність, просто чудова в неї дата, красива. Але якщо, наприклад, будувати далі там своє життя тут, просто я назад уже не повернуся. Але в моєму випадку сьогоднішньому, я гадаю, що і мої от з роботи мене б відпустили б, але я б з ними домовилась, але мене назад не пустять, просто тоді в Штати, розумієте? Оцей статус біженця, і воно сильно давить. Це не те, що ви їздите десь туристично, там за кордон, в Польщу, там у Францію, Норвегію, от просто з'їздили там, да, в Туреччину. Ви з'їздили, у вас в голові відкладено, що ви їдете відпочивати, і ви в будь-який момент можете повернутися назад. А тут трошки інакше, тут оця думка, і тут зв'язане наче словом, тому що все-таки ти домовився, від мене залежать люди, в яких я живу, з якими ми домовились, що, як це сказати, розподілили обов'язки, і це задовольняє от нас обох, слава Богу. Я тут багато чому завдяки їм вчуся, і завдяки цьому я тут навчаюся англійській ті самі, ну, тобто, розумієте? От, тож, от в моєму випадку, наприклад, виїзд за межі України, от він така була причина. Я знаю людей, які хочуть виїхати, але не можуть, тому що їхні чоловіки там воюють, не воюють, просто вона не хоче виїжджати, наприклад, без нього.
Ой, це таке питання, знаєте, так от оцей ваш коментар, оце до чого підвожу, що коментарі такого плану, вони не йдуть від щирих українців, вони йдуть від поганих людей. Ким працюєте, де живете, дім? Давайте одразу. Мій дім в Україні під Києвом. Із Києва я виїхала цього літа, у 24-му році. Попрощалася, хоча Київ – це моє рідне місто, я в ньому прожила все своє життя, але 50 років я вирішила спробувати інший шлях, а не тільки сидіти, думати і жаліти. Зараз, де я живу, це Сполучені Штати Америки, це штат Флорида і місто Джексонвіль, це північна Флорида. Флорида, вона відома на півдні, там Майамі, в центрі Орландо відоме своїми Дісней-парками, Юніверсал парк, там взагалі супер. Я ще не була, але я думаю, що там побуваю. А ми прямо на півночі знаходимося в місті Джексонвіль, 20 хвилин на машині до Атлантичного океану. Ну, мені подобається, ну, тут я живу тимчасово, тут не зрозуміло ще, все-таки поки що в мене йде статус United for Ukraine, гуманітарний пароль, який надала Америка для українців, які рятуються від війни. Ким працюю? Нянею, babysitter. Я доглядаю за дітками, їх двоє. Одна дуже-дуже малесенька, друга теж маленька. Обидві в садочок ходять. Одна ось нещодавно пішла в садочок. А поки садочка не було, роботи було більше, звичайно, бо я з меншенькою там більше витрачала на неї часу. Зараз вже і менше пішла в садочок так само. І завдяки цьому в мене звільнився вільний час. Хоча я могла б взяти додатковий заробіток, я могла б тут по ком'юніті кинути кліч, що от є я така, така, що я можу, наприклад. Я гарно прибираю. Я вам скажу, чим працювати з дітьми. Краще клінінг, от правда. Повірте мені, як колишній вчительці, тому що робота вчителя в Україні, вона не закінчується і немає тут норми. Ви знаєте, там, що ви з 6 там, до 8 працюєте і все. Ні-ні-ні-ні-ні. Це і вечірні, і дзвінки, і перевірки. Я вже мовчу про те, що елементарно в голові ти постійно прокручуєш у відпустці. Ну, Да, це дуже така, вона морально, емоційно дуже виснажує ця професія. І те, що прибрали вислугу років для вчителя. Ну, я розумію нашу державу, бо тому що, ну, немає такої масової активності і черги великої до вчителів в українські школи, да, не стоять. Тобто мало хто хоче туди йти. Якщо хтось молодь чи романтика, то вони приходять, пробують 2-3 роки і уходять, як правило, як правило. А, наприклад, от я такий ідейний, наче вчитель, тобто прям, ну, не знаю, воно моє, дійсно мені школа сниться, і класи, дітки сняться, прямо аж от видно, ну, в думках, я багато ж пишу, інколи в мене з'явилася думка там про Джексонвіль з точки зору географічної написати. Зараз я познайомилася з людиною, він... Коротше, мені цікаво дізнатися історію Америки з людини, яка є корінним аборигеном взагалі. От мені просто цікаво, розумієте? Я тільки про них розповідала дітям, коли Колумб сюди приїхав, думаючи, що це Індія, і відкрив на свою голову цей новий світ. Ну от тому робота вчителя, робота з дітьми дуже-дуже важка. І вона, я ж кажу, вона непередбачувана, вона, як це сказати, малоорганізаційна, важко щось планувати собі, от досить важко. Тому я дуже гарно прибираю, мені подобається прибирати. Ми ось на англійській вивчали, і там щось вони запитують, mop the floor, там, наче мити поли, там vacuum the rug, пилососити коври, кому подобається. І я там теж таких дівчат, як я, там кілька, то ми руку піднімаємо, мені дійсно подобається. Я, розумієте, я от коли підробляла, я прийшла до от їх двоє лікарів, і в них там двоє дітей, от там, де я підробляла, да, за мінімальну суму, за ту мінімальну, яка, наприклад, станом на сьогодні є. Сьогодні мінімалка тут $13 на годину. Менше, нижче цього вам не будуть платити. Ну, хіба що, я не знаю, там, якщо ви на це погодитесь, прям, ну, взагалі це незаконно. Я думаю, що вам навряд чи хтось ризикне платити менше. Так справа в тому, що навіть на ту мінімальну, але ж теж, я ж тільки приїхала, що там, я не знаю, ще місяця, мабуть, не було. І англійською в мене, англійська погана, ну от куди мені йти, да, там на якусь, як мені навіть вимагати там десь більшої зарплати. От, ну, припустимо. Тобто мені було абсолютно нормально, мені було цікаво це взагалі. Я прийшла, в мої обов'язки входило витягнути з laundry, з постірочної сушильної машини витягнути білизну, розподілити, розвішати її по гардеробних, тут будинки великі, І треба було гардеробна чоловіка, гардеробна жінки, гардеробна дитини один, гардеробна дитини два. Після того я спускалась на перший поверх, там в living room пилососом зробила підлогу, пропилисосила, стола обідішнього витерла, столешницю промила, все. Інколи плиту камфорки. І все. Заряджаю назад пилосос, ставлю на зарядку. Я, до речі, крем в мене постійно був з собою. Я коли виходила, вони мене постійно хотіли відвести сюди. А мені хотілося пройтись, щоб я відпочила від однієї роботи, поки я дойду за 20 хвилин до свого дому, де я працюю, там, наприклад. Ну, таке. От, тобто нормально, да. І вони обов'язково на мені каву завжди пропонувала, наполягала прямо на ній. І їсти. Як правило, я там прибирала якраз час, коли їхня родина обідає. І лише один раз я змогла відникатись, тобто відмовитись від обіду. І то відмовляюсь, тому що мені ці зайві 20 хвилин, що я буду їсти, мені краще швидше зробити роботу та піти додому, тому що немає часу вільного і, ну отак от. Тобто багато, ось нещодавно я ходила по, ну, ось тут проїжджали, верніше, ми вулицею і заїхали в Walmart. І неподалік від Walmart якийсь там супермаркет, щось таке. І таблиця велика, висить така об'ява на роботу. Просимо на роботу, тобто там різні. В центрі, ось, наприклад, Джексонвіллі, там де даунтаун, теж стояла така величезна, наче плакат. І я ще хотіла його сфотографувати прямо з номером телефону біля кав'ярні. Тобто, в принципі, я вже мовчу про те, якщо ви зможете зайти в місцеву групу вашого району, де ви живете, ви можете дати англомовною, своєю мовою, да, там російською, українською, англійською в першу чергу, об'яву про те, що така-то, така-то, я тут є, можу, наче як вам допомагати в справах. Так, що я можу робити? Можу вигулювати собак, можу там клінінгом, прибиранням займатися, можу подивитися за вашими дітьми, тобто там по будинку подивитися чи ще щось таке, елементарне відвести, завести дітей в школу зі школи. Тобто ви себе наче як презентуєте. От згадую зараз, коли ми були в Болгарії, було навчання вчителів.
Навчання в умовах війни, подолання стресу і все таке інше, вчителів та учнів. І там був от дуже гарний тренінг з приводу самопрезентації, що сьогодні сучасний час, і сьогодні сучасному учню має бути поряд з ним сучасний вчитель. І презентувати себе, ну це я не говорю, що це виставляти себе на YouTube, там, в різних, я не знаю, там красивих позах чи ще щось таке. Справа не в тому, дивлячись, куди ви це виставляєте. Презентувати себе, показати, що ти можеш, не стидатися. Ну, а перед цим просто сядь і подумай, що ти можеш. Я в одному з попередніх відео я казала, що в мене в свій час досить так гарно дзенькнуло, знаєте, таким сигнальчиком прозвеніло, що думаю, боже, а що ж це я? Окрім роботи вчителя, це я що, нічого не можу чи що? От я тоді, от я сижу, думаю, так, все, треба уходити, треба звільнятися, немає сил, здоров'я, ну це просто тих грошей не буде потрібно, коли не буде здоров'я. А потім думаєш, боже, ну і що ж ти будеш робити оце, бо все життя, все, я вчителька, я не знаю, я ж кажу, я закінчувала школу педагогічним класом. Тобто в мене однозначно був, як наче напрямок один, все. І стільки років пропрацювати в одній професії, та ще й на одному місці, то, знаєте, це ой-ой-ой. І ну, потім сидиш і думаєш, так, ну вибачте, ти вдома прибираєш у себе, то що ти не поприбирати не зможеш на перших порах? Ти посуд мити вмієш? Вмієш. То ти що, якась кав'ярня чи ще там щось посуд не помиєш? Мій класний керівник, чудовий біолог, він виїхав в Ізраїль ще, здається, в 90-ті роки. Він на початку, він був, мив посуд в ресторані, посуду, розумієте? Ну, це, от я сьогодні тут, а для мене я зрозуміла одне, що нема різниці, яка це робота. Головне, щоб вона приносила тобі дохід. Спочатку він буде маленький, і ти на нього маєш погоджуватись, якщо в тебе немає алгоритму іншого. Можливо, в тебе є здібності такі, які дозволяють тобі торгуватися за зарплату вищу. Ну, це вже залежить від нас з вами. Отак от. Тобто, знайти роботу от на цьому сайті, я б, наприклад, я б кинула б точно, от, щоб я приїхала, от станом, з моїм розумінням сьогодні, щоб я приїхала і десь знімала квартиру окремо, то у сусідів дізналась би найближчу групу якусь, там Viber, Facebook, оце все, цього регіону, тому що максимально треба ближче до тебе було, особливо, якщо машини немає на перших порах. Якщо ви у будинку в апартментах, ви можете до управляючого апартментом звернутися, що так і так, ви шукаєте роботу, ви поки вчитеся англійської, ви хотіли б підробітку. Буває, що треба раптово когось замінити, наприклад, там, ну, з різних там причин, знаєте, і ви тут раз є на підхваті. Тобто язик до Києва доведе. От Не лякайтеся, робота є. Вона є як в Україні, вона є, а так само вона є і тут теж. Спочатку проста, низькооплачувана, але вона є. І вона дозволяє протриматись. А далі, да, треба вчити, звичайно, мову. Мову треба вчити. Ну, а далі вже, що буде залежати від вас, спеціальність якусь отримувати чи що там. А взагалі у нас було домашнє завдання з англійської, там, яку робота вам подобається, яким би ви хотіли бути, яка не подобається. Ну, і от я, відповідаючи, коли виконую домашнє завдання з англійської, я максимально до свого життя, до реалій його приєдную. Вона, в принципі, йде максимально до наших життєвих навичок, нас, наче як підводить англомовно. І от я написала, що я б не хотіла працювати механіком, бо мені здається, що я і машина, я і деталі, оце все, що все дуже скучно, якось так не дуже буде мені подобатись. А от, можливо, ріелтором, можливо. От, можливо, це одна із тих професій, яка сьогодні є для мене привабливою. Мені подобається робити огляд будинків, я вмію це робити. Якщо ще мене звільнити від зайвого і щоб я зайнялася лише тільки однією цією справою, я думаю, що я відшліфувала б свої навички. Але оті відео будинків, що я роблю зараз, це моє хобі, яке мені зараз дозволяє розслабитись, але це хобі з далеким прицілом. Як коли в мене ці зміни почалися, я про це думала, що із мого навколишнього такого речей, які можуть мені приносити задоволення, що із цього могло б мені з часом може допомагати там заробляти гроші, ну хто знає. Тобто якісь навички, наприклад, у мене вже є показу будинків і все таке інше. Отак.